Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз йдемо по вулиці Воробкевича, перейдемо на вулицю Стебницьку, вздовж базару пройдемось до торгового центру «Вектор» і на Стебницьке кільце. Як бачите, друзі, тут колись був супермаркет Колібріс, потім Екомаркет, а тепер в Трускавці буде новий супермаркет Торба. Скоро буде відкриття, там вже, бачите, вивіску поставили і завозять товари, все оновлюють. Ну, буде цікаво. Буде ще один супермаркет. В Трускавці ще такого не було. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Стара броварня закрита. Люди щось продають. Зараз перед різдвяними святами дуже багато люди всього продають. Тут є все, і горіхи, і мед, і різні закрутки, і гриби, сушені гриби мариновані.
45, 45,
Я вам скажу, вулиця Стебницька, суцільний ринок. Торговий центр Європа, праворуч. Ялинки дідухи продають.
Набрехав, то так люди собі говорять. Я думаю, та й добре, що ваша.
І рибку. Сьогодні, друзі, погода чудова. Трошки вітер, але плюс 9. Дуже тепло. Якби не було вітру, було б ще тепліше. Гарна погода, багато людей. Зараз вже відчувається, що в Трускавці стало більше людей.
Також був на сувенірному ринку. То продавці говорять, що з 25 числа. Говорять, що вже готелі будуть заповнені. З 25 грудня приїде ще більше людей. Трускавець. Люди ходять, щось купують. Можливо, вже готуються до свят. Розбирають нічний клуб Міленіум. Ну, тут був, якраз де розбирають, тут був колись ресторан Гетьман. А там, де нічний клуб, то ще стоїть будівля. Не знаю, чи вони будуть її повністю розбирати, чи. Друзі, дякую вам всім за коментарі, які ви пишете. Приємно читати. Хто де відпочивав. Мені також цікаво, хто був в якихось спа-центрах. Може, хтось напише коментар, де краще. Бо спа-центрів, басейнів в Трускавці дуже багато. Тут ліворуч торговий центр «Вектор». Там є великий супермаркет «Сільпо», є великі магазини одягу «Обнова» і «Сінсей». Також розетка є, Алло, родинна ковбаска, ювелірні вироби, багато магазинів. Багато магазинів з продажу мобільних телефонів Apple. Тож моє є комп'ютерний всесвіт.
Ми вже підходимо до Стебницького кільця. Тут, як бачите, так само невеликий продуктовий ринок.
Ну добре, добре.
Вся вулиця Стебницька,
Зуби, що повилітали,
як ринок.
то такий варіант, то навіть скажу, то один сам.
Ну, щось таке, так.
1,5 літри, на що ти літр, що то літр?
Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також окрема подяка Саші за підтримку каналу. Дуже приємно. За донат. Так що також, друзі, ви можете долучитися до підтримки і розвитку каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Всім гарного і вдалого дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!